Мої вітання! Одним із ключових етапів роботи з бібліотекою Turtle є побудова координатної площини. Це процес не з найпростіших, але сьогодні я крок за кроком покажу, як усе зробити правильно. Сподіваюсь, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! Ну що ж, для початку відкриваємо середовище Thonny і створюємо новий файл із базовим кодом. Імпортуємо бібліотеку Turtle та створюємо нашу черепашку, яку називаємо просто P. Під час побудови координатної площини ми будемо неодноразово запускати програму, щоб перевірити проміжні результати та переконатися, що все працює так, як потрібно. Як бачите, тут все ок, тож йдемо далі. Щоб побудова координатної площини була зручною та багаторазовою, варто винести код в окрему функцію. Це дозволить легко використовувати її не тільки в цьому проєкті, але й в майбутніх програмах. Так от, спочатку я створюю функцію, але поки залишаю її порожньою, використовуючи команду pass. Після цього вже за межами функції одразу її викликаю. А тепер переходимо безпосередньо до заповнення тіла нашої функції. Починаємо побудову з осей координат і першою малюватимемо вісь іксів. Для цього підіймаємо олівець і переміщуємось у точку мінус п'ятсот, нуль. Опускаємо його і проводимо лінію до точки п'ятсот, нуль. Щоб позначити напрямок осі стрілкою, скористаємось простим прийомом. Черепашка вже має форму стрілки, тож ми просто залишаємо її штамп в кінці лінії. Для цього спочатку задаємо напрям за допомогою setHeading, робимо штамп, а потім знову підіймаємо олівець. За тим самим принципом будуємо вісь Y. Підіймаємо олівець, переходимо в точку нуль мінус п'ятсот, опускаємо його та проводимо лінію до точки нуль п'ятсот. Далі встановлюємо напрямок setHeading дев'яносто, щоб стрілка дивилась вгору, залишаємо штамп і знову підіймаємо олівець. Запускаємо програму і отримуємо результат – дві перпендикулярні осі, що чітко перетинаються в центрі координатної площини. Далі додаємо повернення черепашки в початкову позицію, центр координатної площини. Для цього використовуємо команду goTo нуль нуль, а потім встановлюємо напрямок setHeading нуль, щоб черепашка знову дивилась вправо. Ну що ж, запускаємо програму ще раз і бачимо, що черепашка акуратно розташована в центрі координатної площини та готова до подальшої роботи. Щоб зробити нашу координатну площину більш привабливою, додамо підписи до осей. Для осі X переходимо в точку чотириста дев'яносто, десять і пишемо літеру X.
Аналогічно і для осі Y. Встановлюємо черепашку в точку десять чотириста дев'яносто і підписуємо її буквою Y. Таким чином наші осі стануть більш зрозумілими і акуратними. Переглядаємо результат, і він справді виглядає доволі добре, але відчувається, що чогось бракує. Для більшої наочності та зручності варто додати позначки у вигляді рисочок на осях. Це допоможе краще орієнтуватись на координатній площині. Для цього використаємо цикл, який ітерується по значеннях x від мінус п'ятсот до п'ятсот, останнє значення не включно, з кроком п'ятдесят. Далі перевіряємо, щоб пропустити координату нуль, бо для неї передбачено окремий код. Ми не малюємо позначку та підпис у цій точці, щоб уникнути накладань. Наступним кроком переміщуємо черепашку в позицію з координатами х мінус п'ять. Це трохи нижче осі x, адже вона проходить по y дорівнює нуль. І тут ми готуємось почати малювати позначку знизу. Опускаємо олівець, щоб почати малювати. Проводимо коротку лінію вертикально вгору від y мінус п'ять до y п'ять при фіксованому x. Це і буде невелика рисочка-позначка на осі іксів. Потім підіймаємо олівець, щоб переміститись без малювання, і переходимо трохи нижче до позиції х мінус двадцять, щоб написати числовий підпис координати на осі іксів. Таким чином, цей блок коду малює на осі іксів регулярні вертикальні риски через кожні п'ятдесят пікселів і підписує їх відповідним числовим значенням, окрім точки нуль, яка буде оброблятися окремо. Числові значення координати х вирівнюємо посередині. Запускаємо програму для перевірки і бачимо відмінний результат. Кожна рисочка на осі іксів має чіткий підпис, що робить нашу координатну площину максимально зрозумілою та зручною для роботи. Тепер перейдемо до оформлення осі Y. Створимо цикл подібно до осі іксів, який створює рівномірні горизонтальні рисочки на осі Y через кожні п'ятдесят пікселів і підписує їх числовим значенням, окрім точки нуль, яку обробляємо окремо. Ну а далі переміщуємо черепаху трохи лівіше від осі Y на висоту Y. Опускаємо олівець, щоб почати малювати рисочку. Малюємо коротку горизонтальну рисочку вправо через вісь. Підіймаємо олівець, щоб рухатись без малювання. Переходимо трохи правіше і трохи нижче від рисочки, щоб написати підпис. Пишемо числовий підпис координати. Ну і все.
Запускаємо програму і насолоджуємося видом. Перед нами повноцінна і акуратно оформлена координатна площина з чіткими рисочками та підписами. Такий маленький, але дуже важливий штрих – підпис точки нуль нуль. Давайте додамо і його, щоб завершити нашу координатну площину і зробити її максимально інформативною та охайною. Перевіряємо результат, і він просто ідеальний. Але щоб зробити нашу координатну площину більш зручною для використання в інших програмах, доцільно приховати саму черепашку, яка зараз стоїть у центрі координат. Це додасть трохи естетики і не буде відволікати увагу від малюнка. Ну і нарешті додаємо коефіцієнт масштабування, аргумент К, який дозволить нам керувати масштабом координатної площини. Саме на це значення ми будемо ділити координати при підписах біля рисочок, щоб підписи відповідали реальному масштабу і були зручними для сприйняття. Для прикладу, у виклик функції просто передамо значення десять. Перевіряємо, і все просто чудово. Щоб наша програма могла працювати як окремий файл і як модуль для інших програм, треба використати особливу перевірку. Це означає, якщо цей файл запускають напряму, тоді виконуємо код всередині блоку. Якщо ж ми просто імпортуємо цей файл як модуль в інший скрипт, тоді цей блок не виконується автоматично. Це дуже зручно, бо ми можемо писати корисні функції, які не запускаються відразу, а запускаються лише тоді, коли нам це потрібно. Ну що ж, тепер створимо нову програму, де підключимо наш попередній файл із координатною площиною як окремий модуль. Це дозволить повторно використовувати функцію малювання осей без дублювання коду. Просто імпортуємо її і викликаємо там, де потрібно. Встановлюємо коефіцієнт масштабування k рівним десяти. Потім викликаємо функцію малювання координатної площини. Далі проводимо легкі налаштування пера та з допомогою цикла створюємо графік функції y дорівнює х квадрат. Не забуваємо, що координати x та y потрібно помножити на коефіцієнт масштабування k, щоб правильно відобразити точку на масштабованій координатній площині. Запускаємо на перевірку.
Як ви бачите, все просто чудово. Сподіваюсь, цей урок стане вам в нагоді і відкриє нові можливості для побудови графіків і роботи з координатами за допомогою бібліотеки Turtle. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!